Він лупить до 215 метрів, 1200 люмен. Гарантія, по-перше, 3 года. Гарантія діє, дійсно діє гарантія, гарантійний талон заповнюю. Якщо якісь десь нюанси, у мене можна поміняти без проблем. Тоді влагозащита IP44, це пыль, влага, в принципі, не страшні. В калюжу лучше не ронять. Тоді по комплектації куча резинок запасних, хвата на года. Тут дійсно не то, що на 3, тут на 10 годів хватає резинок і всього остального запасних. Гарантійний талончик, зарядка Type-C, USB на Type-C, сам ліхтар, кліпса у ліхтаря, Type-C зарядка швидкісна. Луч, лінза зводиться. Зараз покажу, як користуватися. В комплекті йде дві батареї. Одна фірми Videx, Китай, 2200 мАч, реальна ємкість. Друга <clears throat> фірма LG, Корея, ємкість 3500 мАч. Автономність у цієї в півтора рази більше. І якість лучша. Обидві йдуть в комплект. Всуваємо батарею. Показуємо, як він працює. Перше, він як однорежимний. Тут написано "обережно, гаряче". Тут головна частина може нагріватися сильно, це нормально. І так, включається він ззаду, кнопка. Тобто оця кнопка не є включенням. Включається він ззаду. Ця кнопка є регулятором яркості. Ми виставляємо яркость раз, раз, перше, друге, третє, четверте, п'яте. Перше — це місячний режим, можна ним поисковий. В рюкзаку можна в темноті щось пошукати, щоб не світить і не світить на всю округу. Якраз маленький економний режим, на ньому дуже довго хватає. Потім другий режим уже поярче, ним можна ходити. Третій, четвертий і п'ятий особливо режим, це коли треба на короткий час, дуже прям на длинну дистанцію, більше 200 метрів просвітити. Лінза зводиться у нас, пожалуйста, ось. Лінза ходить, зводиться. Качество исполнения ідеальне, в руці лежить ідеально, можна його як завгодно використовувати і однорежимний. Ти вибрав яскравість, яка тебе влаштовує, далі ти цією кнопкою просто включаєш і вимикаєш. Просто як однорежимний. Все. На цьому режимі він буде працювати.